Ми раді вітати вас на інтелектуальній грі «Розумник Золочева» 2016 року. Сьогодні на нас чекає справжня інтелектуальна битва, повірте мені. Учасниками конкурсу, які боротимуться за звання «Розумник Золочева» 2016 року, сьогодні є. Як ви знаєте, у нас по правилах була добровільна реєстрація, тобто кожен бажаючий міг реєструватися. Вимоги були лише одні, щоб ця людина навчалась в Золочеві і вік 14, 15 і 16 років. Ну а наше вельмишановне журі сьогодні в такому складі. Голова журі Андрій Мар'янович Петльований, методист районного методичного кабінету. А також членами журі є Марія Миронівна Паздірська, методист районного методичного кабінету, Анна Ярославівна Даниленко, голова громадської організації ЗОЛОЧІВ.НЕТ і Катерина Юріївна Тихонова, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України.
Мене звати Климук Тетяна Романівна, мені 16 років і, відповідно, моїм хобі є перегляд класики кінематографу.
Мене звати Ханенко Ірина Ігорівна, мені 15 років і моє хобі – гра на фортепіано, читання найрізноманітніших художніх і науково-популярних книжок, ну і малювання.
Мене звати Хміль Любомир Михайлович, я представляю ліцей. Моїм хобі, мені 14 років, і моїм хобі є читання художньої літератури та футбол.
Мене звати Перейма Назар Вікторович, я представляю Золочівську ЗОШ номер 1, мені 15 років. Моїм хобі є футбол і все, що з ним зв'язане.
Мене звати Мищишин Володимир, я представляю Золочівський професійний ліцей. Моє хобі – складати вірші.
Мене звати Бурдян Вікторія, мені 16 років, я представляю школу номер 3 і моє хобі – вивчення іноземних мов та малювання.
Мене звати Вікторія Татішвілі Омарівна, я представляю школу номер 2, мені 14 років і моїм хобі є музика, вивчення іноземних мов, перегляд кінофільмів та читання різноманітної літератури.
Доброго дня, мене звати Рожелюк Олеся, мені 16 років, і я є одним з представників другої школи. Моє хобі – гра на гітарі, також заняття баскетболом і, звичайно, читання художніх книг.
Я Окотруб Дмитро Вікторович, я представник другої школи, мені 14 років, моє хобі є вироби своїми руками. Також я люблю читати пригодницькі книжки і фентезі.
Перший конкурс. Перед собою ви бачите зараз ігрові картки, і в лівому верхньому куточку позначені цифри. Тобто цифра 1 це означає, що це перший конкурс, цифра 2, що другий конкурс і так далі. В цьому конкурсі першому він є дуже-дуже простим. Називається він «Чи правильне твердження?». Вам потрібно просто-напросто спростувати чи заперечити твердження, написати або так, або ні. Після цього конкурсу, власне, Наш помічник забере, власне, у вас листочки, і ми перейдемо з вами до другого конкурсу. У конкурсі 5 запитань, час на відповідь 15 секунд, оцінюється воно в 1 бал. Для цього вам потрібна інтуїція. Можемо починати. Американський фотожурналіст Артур Феліг, уродженець Золочева. У нас друге запитання. Синонім слова експресія – виразність. У нас третє запитання. Стаття 9 Конституції України гласить, що державною мовою в Україні є українська мова. Четверте запитання. Геренук – це головний убір? І у нас п'яте, завершаюче запитання. Галицькою говіркою бельфер означає вчитель. Час вийшов, я вас вітаю із завершенням першого конкурсу. Прошу помічника зібрати картки ігрові. Після того, як ви здасте ігрові картки, я вам назву правильні відповіді. На перше запитання, чи американський фотожурналіст Артур Феліг уроджений з Золочева, потрібно було відповісти так. На друге запитання, експресія – це синонім слова виразність, також так. Третє запитання потрібно було відповісти ні. Державною мовою в Україні є українська мова, гласить стаття 10, а не 9. Четверте запитання також потрібно було відповісти ні. Геренук – це є жирафова газель насправді. Ну і дійсно, галицькою мовою слово бельфер означає вчитель. Справилися з першим конкурсом, так? То можемо тоді переходити до другого конкурсу. Другий конкурс, також вам тут потрібно інтуїцію і вже знання, бо другий конкурс називається «Знайди правильну відповідь». Все так буде, як в першому конкурсі, лише у вас буде 4 варіанти відповіді. На своїх ігрових картках ви ставите галочку, чи це буде А, чи варіант Б, чи В, чи Г.
Оцінюється, буде 5 запитань, правильна відповідь, це я для журі кажу, 1 бал, час на відповідь буде 25 секунд. Другий конкурс, перше запитання. Яка з цих страв належить до литовської кухні? А. Цепеліни, Б. Лечо, В. Бограч, Г. Перкель. Час. Час вийшов. Друге запитання. В якому році народився президент України Петро Порошенко? А. 1965, Б. 1968, В. 1963, Г. 1967. Час. Який колір утвориться, якщо змішати зелений і червоний колір? А. Фіолетовий, Б. Коричневий, В. Оранжевий, Г. Синій. Час. Час вийшов. Четверте запитання. Батьківщина гри в гольф. А. Шотландія, Б. Індія, В. Канада, Г. Данія. Час. Час вийшов. П'яте запитання. Хто з цих композиторів народився у 19 столітті? А. Семен Гулак-Артемовський, Б. Франц Шуберт, В. Вольфганг Амадей Моцарт, Г. Джузеппе Верді. Час вийшов, і я вітаю вас, шановні учасники, із завершенням другого конкурсу першого етапу. Прошу помічника забрати у вас ігрові картки. На запитання, яка з цих страв належить до литовської кухні, потрібно було написати А. Цепеліни.
У другому запитанні, в якому році народився президент України Петро Порошенко, також потрібно було написати А, а саме у 1965 році. На третє запитання, який колір утвориться, якщо змішати зелений і червоний, потрібно було дати варіант відповіді Б – коричневий. На запитання «Батьківщина гри в гольф», думаю, хлопці дали відповідь на це запитання, бо це є А – Шотландія. Ну і останнє запитання у нас було, хто з цих композиторів народився у 19 столітті? Правильний варіант відповіді Г. Джузеппе Верді.
Ви знаєте, мабуть, вперше в історії Золочева проходить такий конкурс, який показує інтелектуальні можливості учнів. І дуже приємно, що велика кількість учнів наших шкіл взяла участь в навчальних закладів міста Золочева. Ви знаєте, члени журі десь разом з вами переживали, і ми поставили зараз десь себе на ваше місце, отам, сидячи на тих кріслах, мабуть, ми також би дуже так трошки некомфортно себе відчували. Але не дивлячись ні на що, сьогодні ми мали змогу в котрий раз пересвідчитись, що в нас прекрасна чудова молодь, яка має великі знання з різних дисциплін, і дуже багато питань було на логіку мислення. Отож, будь-яка гра, будь-які змагання, змагання інтелектуалів мають переможців, мають переможних, але від членів журі я хочу привітати буквально всіх присутніх на сцені, ті, хто не побоявся взяти участь, попробувати свої сили у сьогоднішній грі. В наступний етап, за підсумками ваших відповідей, проходить Рожелюк Олеся. Я прошу підтримати оплесками. Перейма Назар. Мацишин Володимир. Прошу підтримати також. Хоменко Ярина. Хміль Любомир. Тятішвілі Вікторія, я перепрошую, це не я поставив. І Климук Таня, так? Від імені організаторів даного конкурсу ми виносимо подяку учаснику гри «Розумник 2016» Бордіян Вікторії.
А також така ж подяка виноситься другому нашому учаснику, це Окотрубі Дмитрові, за участь у міському конкурсі «Розумник 2016». Прошу.
До речі, наш захід відбувається за підтримки відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації. А спонсором нашого заходу є торгова марка «Златка», магазини «Комора», «Мобільний світ» та «Квест». Ваші оплески. Той, хто піде додому із званням «Розумник Золочева 2016 року».
Грамота за зайняте третє місце у конкурсі «Розумник 2016» вручається Климук Тетяні. Давайте ще раз поаплодуємо Тетяні. Отже, такий хвилюючий момент. Хто у нас посів друге місце? А друге місце посів учасник Перейма Назар. Отже, грамота за зайняте друге місце у конкурсі «Розумник 2016», а також сертифікат на покупку 150 гривень у магазині «Мобільний світ» вручається Переймі Назару. Переможцем сьогоднішнього інтелектуального турніру стала Татішвілі Вікторія. Наймолодша учасниця, як підказують сьогоднішньої гри, вона отримує грамоту за перше місце, а також сертифікат на солодкий обід на трьох осіб у кафе «Настуня». Вітаю! Успіхів! Вчися, здобувай знання, перемагай!
Давайте всі разом похлопаємо переможця.
Якщо чесно, спершу я йшла лише просто як на конкурс і, якщо чесно, <laughs> я зараз не вірю, що це правда. Ой. Ну, я рада, правда, я рада і якби, товариші, які брали також участь, вони дуже молодці і <laughs>
Дякую. Отже, переможне ім'я Вікторії принесло Вікторії перемогу. Ще раз їй поаплодуємо. Дякуємо.
Все добре, до нових зустрічей, до побачення! Дякуємо за підтримку відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації, нашим спонсорам, торговій марці «Златка», магазину «Комора», «Мобільний світ», «Квест». Дякуємо усім, хто долучився до цієї гри. На все вам добре, до нових вражень і до нових зустрічей. До побачення!